Доброго дня! Хочу поділитися з вами своєрідним лайфхаком з приводу T P S Approval. Це форма I вісімсот двадцять один. Зараз перед Новим роком а, з'явилося дуже багато approval стверджень а, з приводу T P S статусу тих людей, які дуже довго очікували. Напевно, адміністрація Байдена хоче позакривати всі а, свої такі, ну, недоліки, все, що не встигали. Хочу сказати, що на імейл більшості людям нічого не приходить, а, якийсь notification, нічого. Ви повинні самі заходити в свій кабінет і дивитися. Більше того ж скажу, коли ви навіть заходите у свій кабінет, у вас case status не показує, що ви approved взагалі. От навіть оцей приклад написано: "Our uh, record shows nothing is outstanding at this time." Отже, ви йдете далі на My Progress. My Progress у вас також не показано, що, вас, що ваш case approved. Показано чотири місяці очікування. Отже, йдемо далі на Case History, на наступну а, кнопочку нажимаємо. У вас тут також нічого не показано, що case approved. Ідемо далі на кнопочку Documents. І вже в документах у вас є T P S Approval Notice тою датою, якою вони виставили. Але скажу більше, я перевіряла кожного дня за тридцяте грудня, як сказано на сайті, не було цього approval. Тобто вони, чи система у них висіла, чи що. Ну, факт того, що T P S approval є, але жодного notice немає ніде. Отже, заходите в свій кабінет і перевіряєте ретельно всі а, папки. Також хочу звернути вашу увагу, що T P S Approval Notice іде вже з I дев'яносто чотири формою. Не шукайте, не ходіть по інших платформах. У вас ця форма прикріплена до T P S Approval Notice внизу. Маленький такий квадратик, у вас написані дати, до якої дійсна ця форма. Щиро дякую за те, що прослухали дане відео. Діліться зі своїми друзями, знайомими для полегшення адаптації людей у Сполучених Штатах Америки. Гарного вам дня і до побачення!